18 січня – День тлумачного словника. Попит на цю чарівну книжечку, яка допомагає пізнати глибину українського слова, із кожним днем тільки зростає. Чи користуються ним кременчужани та чи є вони у міських бібліотеках, дивіться у наступному сюжеті.
Філіжанка, пательня, бешкет чи набуток – все це українські слова, але не завжди ми їх розуміємо. На допомогу приходить ось така книжечка. 18 січня – День тлумачного словника. Які вони бувають та чи досі користуються попитом.
В нашій бібліотеці ви можете знайти велику кількість різноманітних словників, як невеличких, ось, наприклад, шкільний тлумачний словник української мови, і дуже величезних ось таких ось видань, великий тлумачний словник сучасної української мови. Словник українських ідіом пояснює значення сталих фразеологізмів, які вже давно утвердилися в українській мові.
Також бібліотека пропонує інші форми пізнання української мови.
В читальній залі проходить заняття другої та четвертої неділі місяця, яке називається «Мовне коло. Об'єднані словом». На ці заняття збираються люди різного віку, різного рівня підготовки, і в ігровій такій цікавій формі вони покращують знання української мови. Так що запрошуємо, будь ласка, хай приходять до читальної зали. На цій виставці можна побачити як підручники з української мови, так і різноманітні словники, теж ось бачите, тлумачний словник сучасний, і інші книги з історії української мови і літератури. Є ось така цікава книжечка «Безцінний скарб».
Часто від паперових словників відмовляються на користь електронних. Вони і швидші у використанні, і завжди під рукою. Окей, Google, що таке тлумачний словник?
Джерело: Вікіпедія. Тлумачний словник – словник, що подає лексико-фразеологічний склад мови з поясненням значення, граматичних та стилістичних особливостей уживання реєстрових одиниць.
Доволі просто. А що робити тим, у кого немає доступу до інтернету?
Приходять до нас, звісно, користувачі, цікавляться, та, мабуть, однаково цікавляться і паперовими варіантами словників, і часто приходять, запитують у нас, а скажіть, будь ласка, значення такого-то слова. І буває, що і вони, або ми їм кажемо, подивіться в інтернет, якщо ні, то ми самі тоді заходимо в інтернет і знаходимо це слово. Молоді люди не завжди знають теж деякі слова, які були вжитку вже давно і їх знають старші. Наприклад, слово «окраєць». То вони можуть підійти, подивитися, в нас написано, що таке окраєць, і побачити також зображення візуальне цього предмету.
Питання в тому, чи користуються зараз кременчужани для глибшого розуміння нашої солов'їної тлумачними словниками.
Дуже рідко, дуже рідко. В принципі, знаємо українську мову, не так, що прям на 100%, ну знаємо, розуміємо так. Перейшли на українську мову, ну, в зв'язку з війною.
Коли в інтернеті там є така рубрика, як сказати українською, ну, такі вирази. Ну, оце і все.
Користуюсь, особливо якщо враховувати, що діти школярі, і здебільшого вони розмовляють російською, а намагаємося розмовляти українською, багато слів не знають.
Користуюсь, шукаємо, гуглимо, шукаємо тлумачні словники. Так що актуально.
Українська мова вшита у код нашої нації, тож повертаймось до неї, аби отримати силу наших предків. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.